Житомирська область займає останнє місце серед регіонів України за розвитком будівництва. Про це йшлося на нараді з провідними архітекторами та забудовниками області з питань перспектив будівельної галузі. Голова Асоціації будівельників області головною проблемою називає те, що більшість будівельних робіт на території Житомирської області проводили компанії з інших міст, внаслідок чого місцеві підприємства збанкрутіли.
Попробуйте сьогодні підіть, е, отримайте роботу в інших областях. Нас туди ніхто не пустить по тій причині, що там чітко все е, спрограмовано і розставлено на свої місця. У нас що виходить? От вам, будь ласка, живі факти. Самі свіжі. Замовник Житомирський маслозавод, реконструкція діючого виробництва, генеральний проєктувальник приватне підприємство «Універсал Інженіринг», місто Хмельницький. Слідуюче, всі авто, авто, автомобільно-заправочні станції, які будуються на території області, проєктувальник генеральний Тернопіль.
Директор департаменту містобудування, архітектури та будівництва обласної адміністрації Григорій Красійчук наголосив на важливості розвитку житлового будівництва. Так, за його словами, через невелику кількість новобудов у Житомирі вартість житла на вторинному ринку є невиправдано високою.
Представники риелторських організацій виявили свою готовність допомагати будівельникам у проведенні менеджменту, реклами та продажу об'єктів нерухомості, а також занепокоєння з приводу, з приводу відсутності нового житла, через що ціна одного квадратного метра загальної площі житла на вторинному ринку у будинках, яким вже по п'ятдесят років, мало чим відрізняється від цін забудовника.
Також чиновник стверджує, що Житомир потребує саме будівництва бюджетного житла, чого в нас практично не існує.
На жаль, майже усі багатоповерхові житлові будинки, що будуються в місті Житомирі, мають рівень підвищеної комфортності, відповідно до неї і ціну, яка не є прийнятою для жителів обласного центру. Я хочу відмітити те, що середня ціна сьогодні продажна в Житомирі була вісім тисяч квадратний метр коштує. В той час, як в сусідніх областях, ті ж самі Тернопільський, Вінницький, максимум шість тисяч.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін запропонував підприємцям вносити свої пропозиції щодо покращення ведення бізнесу. При цьому очільник області застеріг будівельників, що кількість перевірок на будівництві за державним замовленням не зменшиться, оскільки таке явище, як відкати, повинно зникнути. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.